Здав я. Чую серцем, моєму серцю все. В голові паморочиться. Треба оформлювати інвалідність.
Тобі треба менш хвилюватися. Всі показники майже в нормі.
Майже то, яка група інвалідності, перша чи друга?
Не мели дурниць, ти абсолютно здоровий.
Не треба мене заспокоювати! Списали мене. Я стільки років віддав мистецтву, а вони призначили цю вискочку директоркою.
Ти перебільшуєш. Ти завжди був художнім керівником, ним і лишився.
Я був ВО директора! В мене на носі виставка турецьких товарів, а вони безсердечні. Ну нічого, подивимося, як вони впораються без мене. Невдячне покоління. Спочатку зрадили європейські цінності, а потім мене.
Нова директорка, звичайно, удар по твоєму самолюбству. Але її призначення то ще краще. Дивися, ти залишаєшся головним режисером. Ти все мутиш, а вона підписує. А якщо ловлять, то сяде вона.
Тобто я в справі йду тільки як свідок? Геніально. А як ти думаєш, вона погодиться на проведення виставки?
Вона не така дурна, щоб відмовитися від грошей. А може й така. Ти повинен розпитати, тільки акуратно. Натякнути, прощупати. Ну, все, що вона думає. Ну, що мені тебе вчити чи що?
Рано вони мене ще списали! <laughs>
Бачиш оцю синусоїду на твоїй кардіограмі?
А що це? Це серйозно?
Це точка твоєї хитровимаханості. Ай-яй-яй-яй-яй. Запросив лікаря і не віддячив. Ай-яй-яй. А оцю, бачиш? О! Тепер я можу з впевненістю сказати, що пацієнт абсолютно здоровий.
О! Ти що, навчився маргариту делать?
Піца Арарата, новинка сезону. Вірменський рецепт. Хачапурі з помідорами і ковбасками гриль. Пальчики оближеш. Вже четверту замовляють. Олька, куди? Це на банкет.
Ну, сунеш куски. Хто там зна, скільки должно бути?
О!
Ха-ха-ха, привіт!
Привіт сусідам.
Конкурирующа фірма. Як дела?
Да ось прийшов до вас порадитись, вибираю концепцію для свого кафе. Думаю, може ось піцерію відкрити? М?
Ні, ти що? Піца – це глухий варіант. Вообще не ходова.
Тоді, може, гриль-бар? М?
Ні. Шашлик вообще не ходовий.
Олька, а оформлю заказ. 3 шашлика і 300 наливки.
Ага. А, це ми розпродаємо остатки м'яса. То по скидці, тому що воно не першої свіжості, а з понеділка убираємо із меню.
А,
Так. Кстати, з алкоголем тоже не связуйся. Ліцензія такого бабла стоїть, а вихлоп 300 грам. Здорові жінки могли би пляшку взяти.
дякую за поради. Стільки нової інформації, бо я ж раніше палеонтологом працював, динозаврів вивчав.
Ага. Слухай, я б на твоєму місці вообще всю жизнь динозаврами б занималась. Ну а що? І не зрадила б їх заради якогось кафе. От я люблю наливати, а Шот любить шашлик, а твоє призвання – динозаври.
То вже в минулому. Тепер я мрію стати ресторатором.
Чи ж ти, респіратор? Яблунівка – маленьке містечко. Тут люди по кафе не ходять. Тут робота, діти, діти, робота. Одне призвання в житті.
Ще раз дякую за поради.
Ти з кафе не спіши, подумай.
Ага.
Місяць, два, а лучше полгода.
О! Ви вчасно. У мене тост.
Ви що, хочете в робочий час влаштувати банкет?
Ні, ну що ви? Це я репетирую весілля Фігаро. Це все я купив за власний кошт. Мені для мистецтва нічого не шкода. Хотів вам просто показати, як функціонує будинок культури.
Похвально. Мені так пощастило, що я маю такого художнього керівника.
Так. Уляна Анатоліївна.
Давайте без цього пафосу. Просто Уляна.
Уляна.
В наших руках дуже великі можливості. Наші партнери із близького зарубіжжя мають дуже велике бажання провести в нашому будинку культури виставку.
Міжнародна співпраця – це прекрасно. Я двома руками за.
Так і я ж про те. Це треба бути дурним, щоб від такого відмовлятись. Єдиний тільки нюанс, хотів уточнити вашу <clears throat> участь.
Я не хочу втручатися в вже налагоджену роботу, тому хай все буде так, як і до мене. Я людина нова, поки придивляюсь.
Я вас почув.
Моє завдання зробити так, щоб культура процвітала і щоб робота приносила не тільки задоволення, а щось більше.
Ви свята жінка.
І що той лопух повірив?
Я тобі кажу, це респіратор в ресторанному бізнесі, як ти в українській літературі. Чув дзвін?
Як ясла повні.
Цей Андрюшка швидше закриється, чим відкриється.
Ну, якщо у нас так все добре, може, закриємось на переоблік?
Іди работай, надо бабки колотить.
Все в силі. З керівництвом виставку погоджено.
Teşekkür ederim. Спасибо, друг. Скидку тебе на куртку сделаю. Рахат лукум кушать будешь. Чаем пригощу, а?
Краще грошима. Ну, вирівняйте ту афішу. Ну, що ти такий косо? Ну,
Я не зрозуміла, що це таке?
афіша виставки. Правда красиво?
Терміново зайдіть до мене в кабінет.
Вирішив спочатку із вами поділитися своєю радістю. Бо саме завдяки вашим порадам мені вдалося вибрати стилістику для свого кафе.
Ну давай, професура, показуй, що ти там наколдував.
Ага. Дитяче сімейне дінокафе! Уся тематика і інтер'єри пов'язані з динозаврами. Ви були праві, динозаври – то є все моє життя. І я вирішив всім доказати, що мій диплом – то не просто пластикова картонка.
Ага, на ній ще можна м'ясо нарізати.
У меню морозиво, бургери, парова кухня, соки, води і ніякого алкоголю. Що скажете?
Супер! Оце то, що надо яблунівці.
Ну, я піду вже, треба готуватись до відкриття.
Удачі! Я ж тобі казала, що він скоріше закриється, чим відкриється.
Я був впевнений, що ми про все домовились.
Я думала, що мова йде про виставку картин чи книжок. Ну, не можна перетворювати храм мистецтва в базар.
Ну, ти ж не була проти, Уляна.
Анатолівна, більше поваги до директора.
Уляна Анатоліївна, це дуже вигідна пропозиція по оренді. Попередники довели ДК до ручки. Якби не оренда, тут була би суцільна розруха.
Я не проти, щоб будинок культури на себе заробляв, але це потрібно робити на виставах, на творчих вечорах.
На виставах більше менінгіту, ніж заробітку.
Це тому, що продаж квитків не контрольований. Я веду електронний квиток, тоді все буде під моїм контролем.
Цілком згоден з такою пропозицією. Більш того, готовий переглянути вашу участь у виставці.
Ви, напевно, мене не так зрозуміли. Тому скажу чітко. Старі часи закінчилися. Ніякого базару на території будинку культури.
Ні, коли чітко, то воно чітко. Все зрозуміло. Ніякого базару на території будинку культури. Ми вище. <clears throat> Можете продавати.
Спасибо, друг.
Але не в нашому БК. Нове керівництво чуть кримінальну справу на тебе не завело. Я ледь тебе відмазав.
Розпучуюк! Я заплатив за тиждень вперед! Віддавай бабло!
Тихо, тихо, тихо. Я пропоную всі суперечки вирішувати цивілізованим методом. В Європейському суді. Туреччина – це ж Європа?
Шерифсіс, я зараз тебе кожану куртку зроблю.
Я вас прекрасно розумію, але стався форс-мажор. Всі гроші пішли на видатки.
Або ти віддаєш бабки, або я тебе пущу на видатки.
Є чудова пропозиція. Компромісний варіант. Всі речі продати у вихідні дні.
Я даже оренду не відіб'ю.
А я допоможу. Гарантую 100% продаж.
М? Друг, брат, з тобою приятно діла зробити.
А, люблю такі краєвиди.
Слухай, якщо в Андрія все з кафе получиться,
А що, ти сліпий? В нього по людям галяк.
А! А ми прийшли узнати, як успіхи у сусіда, переживаємо за однобізнесчанина.
Ой, та поки що якось не дуже. Але то й не дивно, треба, щоб час пройшов, щоб люди дізнались про моє кафе. Діно кафе радий вітати у себе першого клієнта. Пиво розливне є. Стосовно концепції нашого закладу, територія кафе, алкоголь free.
Що?
Ми не продаємо алкоголь, але є натуральні соки.
Соки. А що, тих пива нальєш?
Секунда діла, брат.
Ліквідуємо остатки. Да, розпродаємо пиво і закриваємо бар. Вообще не ходове, вообще.
Ясно. Ну, я тоді піду працювати, бо.
Давай.
Ти казав, получиться. У нього шанси нульові. Скоро прогорить і продасть нам своє кафе за копейки.
Настав час розширити нашу рестораторську імперію.
Рано расслабляться. Надо помочь соседу. Включаем агрессивный маркетинг. Хочеш анекдот? Яблунівці відкрили кафе про динозаврів. У нас що, Яблунівка – це парк юрського періоду? Такий порожняк.
А алкоголю нема взагалі. Уявляєш, безалкогольне кафе. Навіть пиріжкові, коли там, я не знаю, купляєш булочку з маком і то наливають, а тут жесть.
В меню бургери. Я не знаю, що дома. Котлетосів нельзя поїсти чи що. А ще ця, як її, парова кухня. Це не кафе, а якась больниця.
І вишенька на торті, веган меню. Цирк поїхав, а веган залишився.
Уляна Анатоліївна, а ви вже додому?
Так.
Я тут дещо забув, це вам.
Ми ніби все обговорили. Ніяких темних справ, ніяких відкатів.
Ні-ні-ні, це путівка на вихідні в санаторій «Смерічка» від профспілок. Всі працівники по черзі їздять. Зараз електрик мав їхати, але захворів. Я вже був, другий раз не можу, бо <laughs> це ж буде корупція.
Дякую. Якось обов'язково з'їжджу.
На цих вихідних останній термін її використати.
Я хотіла попрацювати на вихідних.
Ну, тоді вона пропаде, а разом з нею народні гроші. Виручайте, це не я прошу, колектив просить. Ви не уявляєте, як там класно. Природа, річка, комплексне харчування. Увечері романтичний спів комарів.
Добре. Вмовили. Ви насправді хороша людина і дуже віддана своїй справі. Гарних вихідних.
Підходимо, міряємо красивим людям суттєві знижки. Пані, як вам пасує ця куртка? Ви в ній на кінозірку схожі. На Наталю Сумську.
Дякую, беру.
Дуже красиво. Сидить півень на паркані, курка на вікні, а у нас плащі, дублянки, куртки шкіряні.
Що тут відбувається?
А ви чому не в санаторії?
Ну, я тут людина нова, тому хочу швидше вникнути в суть всіх справ. А путівку віддала мамі, так що не пропаде.
А мамі не можна. Це не цільове використання.
Я говорила з директором санаторію, він сказав, що мамі я маю законне право передати свою путівку. А тепер, будь ласка, надайте мені відповідь на моє питання. Що тут відбувається?
Ну, ми вирішили провітрити костюми нашої театральної трупи.
Наташа, Наташа, міряємо дубленку. Якраз твій розмір.
Уляна Анатоліївна, знайомтесь, це наш костюмер. Ще вас не знає. Мехмет, це не актриса, це наша нова директорка.
О, а, тисяча извинений. Будемо знайомі. Наташа, міряємо костюм. Скоро репетиція.
Я й не знала, що у нас є такі цікаві костюми.
Розвиваємо культурні українсько-турецькі стосунки. Недаремно ж Яблунівка місто побратим Стамбула. Я взагалі у нас на сцені планую поставити нову версію Роксолани. Та що я вам розповідаю? Ходімо поп'ємо чайку, я вам все розповім в деталях. Так, тут страшенно смердить шкірою, там все вам. Беріть.
Рачки. А Шотік? Он Андрюшка пливе з тортом. Зараз буде просити, щоб ми у нього кафе купили.
Туше.
Не хочу я тушену, я буду торт.
Туше то в боротьбі. Чиста перемога.
Тоді це повне туше.
Вітаю, сусіди. Ну, це вам.
Ми поняли.
Хочу подякувати вам за рекламу мого кафе.
Щас не поняли.
Я ж хотів взяти кредит, хотів замовити рекламу, надрукувати флаєри. А тут добрі сусіди зробили таку рекламну кампанію в моєму кафе, що вільних місць немає. Все заброньовано.
Обращайся.
Одразу видно, що ви ці професіонали ресторанного бізнесу. Ну все, я піду, бо у мене я не справляюсь сам, людей в море просто.
Походу, армянське радіо дало збой.
Що значить закругляйся? Ми домовлялися про торг на вихідних.
Я нічого не можу зробити. Директорка перекрила мені кисень. Видно, хоче зразу відбити куплену посаду.
І скільки вона хоче?
Та там сума з 5 нулями.
Обнагліла? Я піду і розберусь з нею.
Нічого не вийде. Вона БК здала в оренду під виставку китайської техніки. Можеш собі уявити, яке там бабло.
А ми на кумпичку розубенишся.
Абсолютно згоден.
Віддавай бабло.
Ах так, в цьому немає потреби. Вона так довго не протягне. Корупційні органи її швидко закриють. І ми з тобою знову повернемося до нашої співпраці. Давай так. За тиждень оренду ти вже заплатив. Домовились?
За 2 тижні.
От вмієте ви торгуватись.
Ну що там в тому гадському дінокафе?
Повно людей. Аншлаг. Нам капут.
Ой, не боїсь. Андрюшкине кафе – це як цирк. Знаєш, один раз сходив з дитиною, в слідуючий раз підеш через пару год. Ха-ха.
Я Стьопу бачив, електрика. Їм Соломійкою сподобалось. Казав, що ще підуть.
Стьопа в своїй житті, крім трансформаторної будки, нічого не бачив. Ну, народ сходить, подивиться і вернеться до нас в кафе.
Мам, тат, я хочу в Діно кафе.
Доця, там не інтересно. Дядя Стьопа з Соломійкою ходили, казали, що повна туфта.
Слово в слово.
Всі мої подружки вже там були. Там, коли купуєш бургер, дають фігурку динозаврика.
Доця, тато тобі таких динозаврів зробить, що діно кафе спрячеться.
Чебурекозаври з м'ясом та аджикою.
Що? Не треба з мене деспота робити. Ну, один раз можна і сходити, тим більше, коли тато угощає.
А чого одразу я?
Не жмись, ти сьогодні на піці нормально заробив.
Дякую за оперативну доставку. Я перепрошую, а ви б не могли мені допомогти вазони по фоє розставити?
Сама тягай. Зажралась. Тепер просить помогти.
Це ви мені?
Тобі. Поклич своїх китайців. Хай вони тобі вазони тягають.
Я вас не розумію.
Ей, не прикидайся. Найми когось, раз таке бабло за оренду зашибаєш.
Яку оренду?
Ви мене цинічно обманули. Я відправляю вас у двотижневу відпустку за власний рахунок без збереження посади.
Зрозумів?
А ти знала, що в тиранозавра клики були до 20 сантиметрів?
Чи ж ти, шутозавр, ще слово і вмреш, як оце іскопаєме.
Знов повторка попалася. Дайте гроші на ще один бургер.
Що ти либишся, респіратор? Ми ще повоюємо.